Ада Рогцева шокувала заявою щодо скандалу, який розгорівся в Україні. Тратує так, що я не можу втерпіти. Ви не люди, я вас ненавиджу. Легенда Ада Роговцева. Хто вона? Акторка, яка все життя працювала на Росії, якій Путін читав Шевченка, та яка потрапила до чорного списку РФ разом з президентом України, що говорять про неї колишні колеги, та що вона сама думає про війну в Україні, Шокуючі факти про життя Ади Роговцевої. Ада Роговцева – легендарна акторка українського театру та кіно. Зараз їй 87. Після довгої паузи у липні минулого року акторка повернулася на сцену і зробила це феєрично. Знаменитість зіграла головну роль у виставі Бути як вдома. Своє феєричне повернення жінка присвятила молодому акторові Паші Лі, який загинув від рук окупантів на початку війни. До повномасштабного вторгнення росіян в Україну він теж грав головну роль у цій виставі. На сцені поруч Адою Роговцевою були й інші відомі українські актори. До речі, під час вистави жінка здивувала глядачів спільним танцем з режисером Ахтемом Сейтаблаєвим. Пліка сумувала за легендарною артисткою, тож у життя Роговцевої повернулося знову: спектаклі, вистави, зйомки у кіно до листопада 2024-го. Шанувальників приголомшила новина, ада Рогівцева потрапила до лікарні. У Фейсбук донька акторки Катерина повідомила, стан здоров'я знаменитості раптово погіршився і її госпіталізували. Жодних прогнозів лікарі не давали, які жодних подробиць та деталей про хворобу рогцевої. Ада Роговцева повернулася до роботи та вийшла на зв'язок до фанатів. Ймовірно, в знаменитості були проблеми із серцем, оскільки зі слів її доньки вона проходила лікування в центрі серця. У своєму Фейсбук зірка публікувала допис, у якому звернулася до шанувальників з проханням. Квіти зів'януть гроші за які ви придбаєте хвилину радості для мене, можуть послужити для нашої з вами більшої втіхи. Нехай квіти проростуть помстою за наші міста. Нехай допоможуть мститися нашому війську. Понад 70 років вона на сцені: 150 ролей у театрі та понад 100 ролей у кіно. За 70 років. Всі майже всі міста України стали мені рідними. Кожне пов'язане з певним шматком життя, прожитим в ньому, з певним етапом особистісного і фахового становлення. А коли щороку повертаєшся з виставами в ті самі міста, виходиш до глядачів на півтисячні і тисячні зали, то і люди стають рідними за гастрольні роки. Розриває мені серце, кожен вибух у кожному місті. Більше 60 років вона працювала в Росії, але Україну не зрадила. У 2014 році після анексії Криму жінка розірвала усі стосунки з країною-агресоркою. За її словами, зрада батьківщини це найгірше. В одному з інтерв'ю акторка розповіла, як потрапила до чорного списку РФ. Її звинуватили у допомозі українській армії грошима, які вона заробила на Росії. Я не могла б зрадити Україні, ну просто не могла б. Це кажу я, яка пропрацювала в російській культурі майже 60 років. Це я працювала. Працювала. Вто мене професія, така професія я працювала. Але зрадити, якщо тільки воно почалося. Мене там не стало. Зразу на мене кримінал статтю там мені приписали. А знаєш, у цій статті була начать, кримінал на три роки. Я Зеленський, директор цирку. Ми були втрьох йшли. <ріпи> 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 на початку 2014-го Роговцева ще намагалася достукатися до своїх колег і шанувальників з Росії. І я зараз час до к тим своїм сьстрам і братям, друзям. Родненьким моїм колегам, которые підписали письмо проти народу України, ба більше жінка зверталася і до диктатора Путіна. Вона закликала його зупинитися, адже тоді все, ще вірила у дружбу народів. Владимир Владимирович, много лет назад на собрані української інтелігенції в Києві. Ви читали Шевченка. Ми були потрясені. Наші народи дружні, Були, будуть всегда. Але спроби були марними. Тож риторика спілкування акторки з росіянами різко змінилася. А дорога цела вщент рознесла російських артистів, які підтримали Путіна. Вони підкладаються під всі ці системи і схеми. Є виродки, як Микита Міхалков. Покійний табаков, я скажу, чому на це йшов боягузтво. Знаменитість не завжди відріклася від мирних перемовин з окупантами. Роговцева вважає, війна повинна закінчитися лише перемогою України. Ніяк ніяких перемовин не може бути. Або перемогти, ну я не знаю, як ми можемо перемогти. Хай станеться диво. Ну на що нам погодитися? Як можна погодитися? Як можна віддати, яким чином? Тож на Росії видатну акторку як тільки не називають зрадниця, бандерівка, нацистка. Адже на болотах її вважали своєю у Росії. Мені кажуть, а до ти наша. А я їм відповідаю: я не ваша, я своя, я українська. Українська легенда родом з Сумщини про творчість та особисте життя зірки можна говорити багато, але давайте згадаємо найцікавіше. Зніматися у кіно вона почала у 19, Паралельно грала в театрі та вчилася в університеті Карпенка-Карого. До слова, нещодавно вальма матері акторки стався гучний секс-скандал. Кілька студенток звинуватили викладача Андрія Білуса у домаганнях, а дороговцева також відреагувала на скандал і висловила свою підтримку студентам університету імені карпенка карого у своїх соцмережах 87-річна акторка поділилася архівними фото свого навчання та між зауважила університету потрібні зміни. Слухала дітей в усьому праві навчальний заклад для навчання, а не для підтримки закладу і його працівників. Я молюсь за прекрасних дітей, які прагнуть вчитися і пишатися своєю театральною школою. Підтримую в усьому. До слова, університет Карпанка Карого в житті Рогівцевий став більше ніж навчальний заклад, адже саме там вона зустріла кохання свого життя актора Костянтина Степанкова. Ба більше він був її викладачем старшим за неї на 9 років. Тоді у чоловіка була дружина і діти, але заради ади він покинув сім'ю. Їхнє подружнє життя було щасливим. Спочатку акторка народила чоловіку первістка, якого назвали на честь батька Костянтин. Через 10 років сім'я поповнилася донькою Катериною. Але на пару чекали великі труднощі. Чоловік акторки Костянтин захворів на туберкульоз. За словами зірки, він також мав проблеми з алкогольною залежністю та через велику кількість жіночої уваги часто зраджував зірці. Втім, для неї він назавжди залишився єдиним і останнім коханням у житті. Кость Петрович, перший і єдиний чоловік у моєму житті, ми були пов'язані однією професією і розуміли один одного ось і прожили так довго. У 2004 Костянтина не стало він не дожив до золотого весілля 5 років. Тоді, коли Роговцева втратила своє єдине кохання, вона написала книгу Мій Костя. Чорна смуга у житті акторки тривала ще довго. У 2012 році зірка втратила ще й свого сина, якому було всього 50. Він хворів на рак. Але з втратою дитини не зрівняється ніщо. Немає випробування, яке страшніше. Втім, незважаючи на всі перепотії у житті, акторка не покинула сцену та професію. Серед найпопулярніших стрічок з участю Роговцевої, обручка з Рубіном, «11 дітей з Морщини», запитайте у осені. Я люблю свого чоловіка. У 23 роки заслужена артистка України у 30 – народна. Раніше гастролювала з відкритим серцем по Росії. Зараз грає у благодійних виставах для Збройних сил України. А дорогу в у своїй 87 продовжує виступати на сцені, зніматися у кіно і заявляти. Вона українська акторка. «Кого люблю сердушком, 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 сердушком». Як ви ставитеся до легендарної акторки, які фільми та вистави з нею дивилися? Пишіть у коментарях, не забувайте про підписку та вподобайку. З вами була Олена Ковальова. Побачимось.